сімдесят п'яту річницю створення цими днями відзначає Луцький гарнізонний військовий госпіталь. Основа його згуртованого колективу – це досвідчені медики. В установі є матеріальна база для надання висококваліфікованої допомоги, зокрема операцій. Окрім того, в госпіталі можна проконсультуватись у фахівців.
Луцький гарнізонний військовий госпіталь – заклад, відомий не лише в місті й не тільки серед військовослужбовців. Добру славу він має серед мешканців різних куточків України, які приїздять сюди на лікування, операції та консультації. Колектив госпіталю відзначає славний ювілей – сімдесятип'ятиріччя з дня створення.
Заклад був створений на другий день війни, <clears throat> двадцять третього червня сорок п'ятого року. Створений був е, на окраїні міста Херсона нинішнього. От. Ну, так були тоді такі нормативи, що лежали запаси ен зе. От. І от якраз цей госпіталь тисяча дев'ятсот шістдесятий евакуаційний мав щастя, назвемо, формуватися в Херсоні. Госпіталь востребований, люди йдуть. Технічне забезпечення зараз набагато краще стало, ніж довоєнний період дві, два роки назад.
На думку начальника госпіталю Олександра Хоменка, успіх у першу чергу залежить від колективу. Каже, у них є добра традиція – спільна праця молодих медиків і тих, хто має великий досвід.
Госпіталь структурно змінився, збільшується чисельність і відділень. Якщо раніше було одне хірургічне відділення, де була анестезіологія, травматологія, всі, то зараз окремо відділення анестезіології, реанімації своїм штатом, окремо відділення травматології, ортопедії, окремо хірургія. Зараз введено, вже сформовано, відкриємо цим ж дням буквально гінекологічний кабінет. От. Далі готове, готове приміщення для встановлення монтажу чи ем ер те, чи комп'ютерного томографа, які також в плані цього року. Прекрасний, дружній, грамотний, професійно на високому рівні.
Із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого в цьому закладі працює Василь Лазор. Нині він очолює відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії.
Нашої країни, підняла дух нашого населення про нашу незалежність, і ми встаємо на ноги, ми з них встанемо.
Каже, за два десятиліття в госпіталі багато що змінилося.
Атмосфера і лікувальна в цьому госпіталі з кожним роком практично я бачу на очах, як вона міняється, як особливо останні оці два роки. Удосконалюємося ми, працюємо і далі будемо старатись покращувати Медичне устаткування госпіталя, введення нових методів лікування та профілактики будь-яких хворіб.
Роботою закладу задоволений Мирослав Ласюк.
Зі всіх госпіталів, де я лежав, тут у нас в Луцьку, можна сказати, саме краще ставлення лікарів. Лікарі дуже турботливі, питаються, приходять, запитують, переживають за своїх пацієнтів. Зараз бачу, що роблять то ремонт, то ще щось. І так само не тільки лікарі, медперсонал весь, медсестри, санітарки, всі, можна сказати, професіонали своєї справи.
Упродовж останніх десяти років медики госпіталю зробили більше шести тисяч стаціонарних оперативних втручань, зокрема, більше тисячі складних на органах грудної і черевної порожнин.